Ми в піцерії Джованні. Їмо смачну піцу Джованні. Дуже смачна, тут якісь ще оливки. Яночко, тобі подобається піца? Ну, Дені, так розхапали швидесенько. Кока-колу тут для дівчаток і для мене. Гарна обстановка, затишно. Це гарний вид. Тут гарне деревце мені дуже сподобалося, як пластмасове, але воно живе. Так, і на ощуп також це воно як пластмасове. Гарні салфетки, такі ще й не бачила, чорні. Так, гарні оці, зроблено з кирпичів. І це на різні назви. Виробка якась, то там, то там різний кирпич з різних печей. Так, гарна плазма велика, нормальне кафе, особливо гарні кріселка такі бархатні для салфеток. І стеля така, типа недоробка, як і це, як і стіни. Дуже гарно, затишно. Я йшла і мені зразу приглянулося це кафе, кажу, зайдім. Ну, і ціни такі привітні, можна купити. Як ми собі дозволили, то і ви теж. Приходіть в Джованні і не будете п'яні, будете здорові.
Смачно, пальчики оближеш.
Ну.
Смачно.
Боря, давай ще їж, їж, наминай, бо я не дуже голодна. Ми зійшли з гори і ми таке. Тобі заходіть в Джованні, не будете п'яні від цін. Ціни нормальні, їжте старанно. Добре?
Янка, та ніби і там пепсі. Ну, яка
Їй стакани сподобалися. Ні?
Там і там. Янка сообразительна.
Такі гарні стакани. Так, посміхнися.
Зубики.
А шум сей вийде, а ти не вип'єш ціле.
Вип'є.
Та я не пишу.